Люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб побажати вам радості, миру, також закликати людей до молитви за Україну і нагадати радісну новину, щоб люди могли спастися. Що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей. Коли Ісусу Христу виповнилось 30 років, Він прийняв святе водне хрещення, яке ми сьогодні свято святкуємо. І Він служив людям, Він робив добрі справи, Він годував людей, Він зціляв хворих, воскрешав мертвих, виганяв бісів. А в кінці свого життя, приблизно через 3,5 роки, Ісус Христос добровільно пішов на Голгофський хрест. І Він був розп'ятий за наші гріхи. Но в третій день Він воскрес, і Він живий. Він все це зробив заради того, щоб нас примирити з Богом. Тому що між нами і Богом є велика прірва через гріх. Ми щодня грішимо, якщо бути чесними, признатися самому собі, в думках, в словах чи в ділах, ми щодня робимо якісь гріхи. Кожен з нас. І Бог все це бачить, і тайне, і явне. Но якщо людина покається і увірує в Ісуса Христа, Бог її простить. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа Бог може нас простити. Тому що Бог є святий і справедливий. І Бог мусить гріх засудити. Бог засуджує всякий гріх. Но якщо людина покається, вона на суд не приходить, але перейшла від смерті в життя. Так вчить Писання. Довіряйте Слову Божому, читайте Слово Боже. В кого є вуха, хай слухає і хай серце своє відкриває. Отож, поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов. Він любить людей і хоче свою любов дати кожній людині.
Дайте хоть Библию одну почитать. Так я...
Подарувати вам?
Нет, подарок.
Я вам цю подарую. Зараз я договорю, я вам подарую.
У вас один экземпляр.
У мене ще є, я вам подарую. Читайте Біблію, моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій.
Ні, а ще
Нехай береже вас Господь. Я вам подарую таке Слово Боже.
Не, а как же вы?
У мене є ще.
А, є?
Є, є.
Так дайте ту другу.
А в мене її з собою немає. Тримайте ось цю.
Дякую.
Хай Бог благословить.
Слава Ісусу. Зі святом.
Читайте, читайте.
Ну так хрещення.
Дякую вам теж. Будьте благословені.
Дякую.